Туроператор Anga Travel, і сьогодні ми проводимо такий собі, знаєте, перший вебінар для наших прямих туристів, для вас. А хто з нами подорожує, можливо, перший, можливо, далеко не перші вже роки. А тому е, сьогодні ми поговоримо з вами про наші новинки. Новинки на День Покрови, і, в принципі, ці тури будуть у нас іти вже як наші регулярні нові програмки. В першу чергу, звісно, хотілося б познайомити наших постійних клієнтів, здивувати вас нашими новими напрацюваннями і почути, звісно, вашу відповідь щодо наших нових програм. Тому сьогодні в нас на розгляд три нові напрямки, нові програмки. Два з них це взагалі такі, знаєте, з пилу з жару, тільки, тільки для вас ми їх вперше презентуємо. Відпишіться, будь ласка, як чути, як видно, і одразу переходимо до обговорення. Наш вебінар, я думаю, займе хвилин п'ятнадцять, тому що всього три програмки, хоча й програмки нові, і хочеться максимально так вам їх розказати про всі об'єкти екскурсійні. Сьогодні буде проводитися запис цього вебінару, тому ви зможете ознайомитись на нашому каналі YouTube, тому, звісно, підписуйтесь, слідкуйте за всіма іншими відеозаписами. Буде опублікований і на нашому сайті, я думаю, на сторінці Facebook. А, так, чути, видно, все, Юль, дякую за ваш коментар. Ви одна з перших приєднались сьогодні, тому, думаю, для вас особливо сьогодні будуть важливі якісь нові моменти. Чудово, мої хороші, якщо в процесі будуть якісь питання, щось незрозуміло, тому що якщо ви подорожуєте з нами, я переконана, що ви знаєте про кожен регіон, про якийсь окремий регіон більш детально, і хочеться, звісно, вам як туристу якісь особливо такі детальні питання задати, будь ласка, пишіть це в чаті, я буду паралельно слідкувати, якщо не встигну, то в кінці вебінару дам вам ґрунтовну відповідь. Ну що, поїхали, так? Найкращі тури на День козацтва, обери свій тур на Покрову. Спершу хочеться трошки розказати, що ж таке за свято Покрова. Давайте поговоримо про дати. чотирнадцятого жовтня завжди святкували цей день. Це день не тільки Покрови Пресвятої Богородиці, таке церковне свято, цей день ще визнано Днем козацтва. А в цьому році офіційним наказом це вже ми святкуємо і Дня Вітчизни. Ну, в принципі, погодьтесь, логічно, День козацтва, козаки здавна охороняли наші землі, і зараз навіть вихідний день, це червоний день в календарі, буде офіційний вихідний день. І в цьому році він припадає на п'ятницю, тому цілих три вихідних у вас буде, і, звісно, можливість ще більше поподорожувати новими цікавими місцями. А що ж це за день? В ним якби зустрічали такий перехід від весни, від літа, вірніше, в зиму. Казали, що Покрова накриває землю снігом, а воду кригою, а дівчат весільним вінцем. Саме тому цей період ще здавна він символізував і весільні приготування, і якраз врожаї були вже, тому період весіль в цей період, звісно, завжди і славився. В даному вебінарі ми поговоримо про три напрямки. Це Тернопіль, це Запоріжжя і Закарпаття. Якщо Закарпаття напрямок більш-менш зрозумілий, туди у нас їде регулярний тур «Смачне Закарпаття». Ну і взагалі це такий туристичний центр на ряду з, уже з Львовом, з Кам'янцем, досить популярний. То а, Запоріжжя, а особливо Тернопіль, ну погодьтесь, це недооцінені напрямки, так би мовити, недолюблені. А, можливо, там немає таких історичних пам'яток, але а, там є інші особливості, особливо Тернопіль, зараз ми з вами про нього і поговоримо. Називається наша нова програмка – це «Галицька фієрія», так як весь цей регіон, Тернопіль, Тернопільська область, називається Галичиною. Це автобусний тур з Києва, виїжджаємо вранці автобусом, переїжджаємо безпосередньо, там займає десь п'ять годин переїзд у нас безпосередньо в сам Тернопіль. Ось, будь ласка, перший день прибуття по обіді в Тернопіль, ми одразу, поселення у нас відбувається в готелі, який знаходиться в центрі міста, поговоримо про нього трошечки далі. Відпочили з дороги і одразу йдемо на оглядову екскурсію містом. Що ж це за місто Тернопіль? Воно доволі молоде, немає великих там, знаєте, таких знатних історичних пам'яток, на жаль, не збереглось, так як місто було дуже зруйновано в часи Другої світової війни, тому воно більш таке позиціонується як молоде, свіже місто з новими пам'ятниками, пам'ятниками архітектури, з новою реставрованою набережною. Звісно, всіх Тернопіль це асоціюється з назвою «Файне місто Тернопіль», прославили брати Гадюкіни це місто на всю Україну і не тільки. А в центрі міста знаходиться Велетенське озеро. Ось ми можемо побачити на, на фото, ну і це, звісно, родзинка даного міста. Взимку там можна кататись на ковзанах, навіть рибу ловлять, влітку прокататись на катері, на пароплаві, це все є можливим. Тому в цей перший день ми познайомимось, така загальне буде у нас знайомство з цим містом.
Одним з основних об'єктів це, звісно, замок, на основі якого і навколо якого, вірніше, і зародилось все місто в свій час, це десь п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. А в другій половині дня у нас буде факультативно, за бажанням, майстер-клас по приготуванню іграшки. Славиться в Тернополі така є екомайстерня «Коза Дереза», ось вони і роблять такі пам'ятні подарунки з Тернополя своїми руками. Тобто можна буде зробити, вибрати форму, запекти, потім розмалювати акриловими фарбами і такий подаруночок привезти собі чи рідним з цього міста. Вільний час, поселення в готель і відпочинок. А другий день у нас починається, звісно, з сніданка в готелі, і ми їдемо по всім замкам Тернопільщини. Взагалі Тернопіль – це край замків і печер. Якщо, ну, по-перше, з ста нарахованих замків в Україні тридцять чотири знаходяться безпосередньо в Тернополі, тобто третина в Тернопільській області, вірніше. А, і що говорити про печери, то найдовша печера а, Європи знаходиться теж в Тернопільській області. Це, можливо, хтось знає, яка це печера, як вона називається, то допоможіть мені, напишіть в чаті. Буду вам вдячна. Я тут знаю, як вона називається, я вам потім розкажу. Так, добре. <clears throat> Тому Тернопіль – це місце, це такий рай для спелеологів, для спелеотурів і для, для замків. Не знаєте, да? Юль, ну тоді розкажу вам, називається ця печера Оптимістична. Вона дійсно славиться серед всіх спелеологів, це найдовша, повторюсь, печера в Європі, вона, її ходи налічують, потягнуться на двісті двадцять кілометрів. Уявляєте, це все під землею, вона до кінця ще не досліджена вся, а, але ось там закритий вхід, тобто туди потрапити, ну, тільки через спеціальне, ти проходиш контроль і там закриті ці входи, тому дуже цікава печера і знаходиться вона в Тернопільській області. Так, оптимістично. Тобто в цей день, другий день ми їдемо по замкам, заїдемо в Микулинці, славиться це місто у нас пивом знаменитим Микулинським. І мало хто знає, але в Микулинцях і теж руїни є замку. Після огляду руїн ми їдемо безпосередньо в, ну це не пивоварня, там знаходиться паб, при якому є такий якби фірмовий магазин, де ви можете придбати пиво собі на згадку. Заїдемо в Теребовлю, в Бучач, в Чортків. Чортків в свій час був взагалі обласним центр, центром Тернополя, коли Тернопіль був зруйнований після Другої світової війни. А після обіду ми з вами, мої дорогі, їдемо ще в одну печеру, не оптимістичну, але Але не менш цікаво. Ця печера називається Млинки, вона є гіпсова, горизонтально-вертикальна, тобто можна як ходити якби вертикально, так і горизонтально ходити ногами, так треба підніматись вгору, спускатись вниз, тобто вона така дуже закручена, да, там дуже багато ходів. І ця печера тягнеться на сорок кілометрів. А чим вона цікава? Там є розроблені маршрути, більш складні, менш складні. Провести можна там дві, дві з половиною годинки, в середньому триває ця екскурсія. По-перше, це цікаво, да, це незвично подивитися, познайомитись з підземеллям, там підземельні такі лабіринти. Ця печера є лабіринтоподібна. Там є сталагміти, сталактити, є цілі якби такі зали, міста. Вам дуже цікаво це все будуть презентувати. І коли я була в цій печері, нам таку дуже класну практику проводили, ми спускались в самий низ, тобто, уявляєте, під землею немає ні, ні грама світла, тобто тільки ліхтарики. Ми вимикали ліхтарики і йшли, пробували йти закритими очима. Це така м, дуже неймовірні відчуття, коли ти в такому просторі знаходишся під землею. І повірте, це враження на все життя. Це спелеотуризм, це така, називають його ще екстрім-туризмом, видають вам спеціальні костюми, ви, ну, якби одяг свій, ну, не переживайте, він залишиться весь цілий. Тобто треба головне тільки зручне взуття і, ну, такий зручний мобільний одяг. Тому другий день, як на мене, головною родзинкою є це саме відвідання печери Млинки. Ну і такі стомлені, щасливі, повертаємось додому. Третій день ми їдемо так само по замкам, це замок Збаражський, це замок Вишневецький. До речі, в цьому замку Вишневецькому в свій час гостював Оноре де Бальзак і назвав це польським Версалем. Він дуже гарний справді, тобто там велика припаркова, паркова територія навколо цього, називається це палац фортеці, тобто оборонна фортеця, всередині з якої знаходиться цей палац Вишневецького. І площа парку займає вісім гектарів. Вона дуже доглянута, цікаві дизайнерські рішення, тому гуляти є де. Якщо сам Оноре де Бальзак захоплювався цим палацом, то, думаю, варто туди поїхати. Заїдемо ще по дорозі в Кременець, це вже буде у нас Житомирська область, і повернення до Києва у нас плануємо десь одинадцята до дванадцятої години автобусом ми вже заїдемо на станцію метро. Тому за три дні побачимо весь Тернопільський регіон. Це буде у нас і палаци, і фортеці, і костели, і навіть, навіть в печеру ми спустимось. Так, друзі, як вам по інформації? Чи зрозуміло, можливо, є питання, можливо, є якісь побажання, і рухаємось до наступного туру. Так, бачу, ви тут активно вже вели діалог.
А, так, дякую колегам, що відповіли на питання про безпечність. Так, це абсолютно безпечно, як я сказала, видається спеціальний одяг, ви йдете під супровідом керівника групи, який живе в цій печері, і вони навіть в печері себе краще почувають вільніше, ніж на вулиці, на землі. Тому це абсолютно безпечно, це туристичні маршрути. Так, мої хороші, наступна, а, до речі, дві, ще два слова про проживання. Проживаємо ми в центрі міста, це готель «Глобус», а, всі зручності в номері, Wi-Fi, басейн навіть є, а, кондиціонер, є навіть більярд, теніс, тренажерний зал. А, хто хоче, можна скористатись і такою опцією. Чим важливий те, що в нас готель в центрі міста? Ви приїхали після екскурсійного дня, ви завжди можете вийти ще на чашечку кави чи просто прогулятись вечірнім містом, це завжди приємно. А, так, у нас є питання. Зникає фото. А, зникає, а, нижнє фото, секунду. Секунду, я повернусь. Нижнє фото. Я думаю, ви про цей бастіон говорите. А, це бастіон, ми єдине, що відвідуємо його в другий день, Теребовля. Це вже руїни, як бачите, він знаходиться на горі. Дуже живописний. От ми навіть з друзями їхали, ми робили фото, ставали всі тут напівколом, і там, ну, якби знаєте, з гори йде спуск, тому видно таку панораму міста. Це в Теребовлі знаходиться. Так що Анна поїхала з нами і побачите це власноруч. Так, друзі, переходжу до наступного напрямку, це в нас буде Запоріжжя. Сама з Запоріжжя, тому з радістю презентую його. Це наш, напевно, буде перший такий груповий виїзд в цей напрямок. Хочемо приурочити його до Дня Покрови. Так як ми говорили, це День козацтва, це День захисника вітчизни вже у нас в Україні. Ну і тому, звісно, логічно хочеться поїхати в серце козацьке України, це Запоріжжя. А тур іде у нас під потяг, ну, в основному, я думаю, з Києва чи звідки б ви не були, виїжджаєте до Запоріжжя. Ми робили даний тур під потяг Інтерсіті або будь-який інший. Початок екскурсійної програми у нас орієнтовно десь чотирнадцята тридцять. Ми зустрічаємо всіх на вокзалі станції Запоріжжя перша. Після зустрічі одразу їдемо в готель, поселення, вільний час, трошечки відпочити з дороги, буквально півгодинки кинути речі і бігти далі на екскурсійну програму. Тому що перший день нам варто побачити багато цікавих речей. В першу чергу, до речі, у кого, мої хороші, хто тут є, напишіть, у кого Запоріжжя з чим асоціюється. Ну, от кажеш Запоріжжя, яка картинка у вас виникає? Дуже цікаво провести таке дослідження.
Одне-два слова, <clears throat> асоціація Запоріжжя. Хортиця. Так, Хортиця, Січ, це воно. Да. Взагалі Запоріжжя – це дуже індустріальне місто, там знаходиться і Запоріжсталь, і АвтоЗАЗ, і ну, дуже багато різних таких індустріальних об'єктів. Тому е, дуже класно, коли е, воно балансує між знаменитою Запорізькою Січчю, да, такою історично важливою, і ось таким промисловим е, серцем України. А в перший день ми з вами... Соєдинення закрите, так хтось відкрив вебінар. Угу, так, я. Раз, два, три, у нас трошечки зник зв'язок. Друзі, наскільки мене чути, плюсик поставте і далі продовжимо по Запоріжжю. У вас подається звук і є, да? Все супер. Трошечки у нас е, якісь технічні неполадки. Все, Анна, Катерина, дякую вам. Отже, Запоріжжя, в перший день після поселення у нас одразу йде оглядова екскурсія містом. Запоріжжя – це найдовший, найдовший проспект в Європі, зараз він уже не Леніна, а Соборний. Запоріжжя – це, звісно, Дніпровське ГЕС, одне з найбільших теж у Європі. І, як не дивно, в Запоріжжі знаходиться музей ретроавтомобілів. Він, на хвилиночку, найбільший на пострадянському просторі, тобто не тільки в Україні, а ще й Росія, Білорусь і всі-всі інші. Він дійсно просто величезний. Там є різні спортивні машини, і, ну, тобто треба побачити це на власні очі, подивитись, пофотографуватись і спробувати себе водієм. В цей же день ми відвідаємо музей а, зброї. Цей музей теж відноситься в категорію «най». Він найбільший а, з приватних колекцій на європейському просторі, налічує більше чотирьох тисяч експонатів. Заїдемо ще й туди. Ну і, звісно, так як я вже сказала, Запоріжжя – це Дніпровська ГЕС, це картинка ниж, нижня у нас, да? Ось на цю панораму ми теж з вами заїдемо, полюбуємось на вечірнє Запоріжжя, на вечірнє ГЕС. А, так, ночівля в готелі. На наступний день у нас сніданок і з самого ранку виїжджаємо безпосередньо в саме серце Запоріжжя, це Запорізька Січ. У всіх вона, як бачите, дійсно Запоріжжя, Запоріжжя асоціюється в першу чергу з Хортицею. Ось там другий день ми повністю з вами і проведемо.
Хортиця, ну, знаєте, це спірне питання. Багато істориків досі вважають, що саме козацтво там не збиралось, але всіх все одно така, знаєте, це вже стереотип, що козаки жили на Запорізькій Січі, і вони там дійсно жили, просто самих січей було багато. Ось одна із них – це Запорізька, на острові Хортиця. Ми заїдемо в гості до цих козаків, які обладнали, вірніше, восстановили, відновили, відновили повністю як свій уклад, як це у них було, там є і церква, до речі, Покрови, і буде у вас майстер-клас кінний або зброї, як вони володіють зброєю. Взагалі сам острів, знову ж таки, най, <laughs> це найбільший острів на річці Дніпро, це найбільший сухопутний річковий, вірніше, острів на території Європи. І хто був на Запоріжжі, той знає знамениті виходи граніту, тобто такі як скелі. Ось ці скелі, цей граніт вважається най, таким дуже енергетичним місцем, і там знаходяться скіфські поселення раніше були, тому скіфські могили там збереглись, і багато хто з енергетиків приїжджає туди і підключитись до цієї неймовірної космічної енергії, тому для хто їде з такими цілями, то теж там є чим вам зайнятися. Тому місце непросте, погодьтесь, і історично, і культурно. І весь день ми з самого ранку до чотирнадцятої тридцяти у нас проведемо там. Знову ж таки, майстер-клас буде за бажанням. Хто хоче, може відвідати кінний театр. Козаки покажуть, як вони володіють цим, цією майстерністю, вправно себе, вправно володіти конем, стояти на ньому навіть. Або інший майстер-клас – це зі зброєю, з шаблею. Козаки говорили, що їхня шабля – це є продовження їхньої руки, тому вони дійсно, як ніхто, володіють цією, цією зброєю. І ось такі сповнені масою емоцій. О чотирнадцятій тридцять у нас буде трансфер на вокзал, сідаємо в потяг, прощаємось з Запоріжжям і, напевно, кажемо йому до зустрічі, тому що це місто, куди варто повернутися ще раз. Поговоримо ще коротко про наше проживання, тому що дійсно це родзинка туру, це готель Рейкарц, який знаходиться в самому центрі міста, п'ятнадцять хвилин пішки можна пройтись до Дніпровського берегу. Звісно, він оснащений всім необхідним, це і Wi-Fi, і шведський стіл прекрасний, і ну, сам сервіс він високого рівня. Тому, мої хороші, тут йде не тільки прекрасна історична складова даного туру, а ще й такий відпочинок в хорошому готелі. А по Запоріжжю є питання, можливо, щось я не висвітлила, якісь моменти.
Це новий для нас напрямок, тому будемо раді бачити вас, наших постійних туристів, так би мовити, зняти пробу з цього туру. А, так, якщо нема питань, переходимо до заключного нашого туру. <clears throat> Це тур на Закарпаття. Можливо, вже хтось був на Закарпатті. Якщо так, поставте, будь ласка, одиничку, щоб я зрозуміла, чи знайомі ви з цим регіоном. Якщо хтось був, я була, мені дуже сподобалося. <laughs> Так, Тетяна, Анна були. Ну, я бачу, що всі були на Закарпатті, я думаю, всім так само сподобалось. Тому, друзі, коротко розкажу, в чому особливість саме цього туру. Нашого туру називається він «Три щасливі дні». По-перше, це автобусний тур з Києва. Майже всі тури на Закарпаття, вони йдуть під потяг. Навіть наші, те саме смачне Закарпаття Лумшори. Даний тур ми виїжджаємо з Києва, це нічний переїзд, і на наступний день, це буде п'ятниця ранок, ми прибуваємо в славний регіон Закарпаття. Починається він у нас активно, активно релаксований, якщо можна так сказати, так як саме ранок п'ятниці ми почнемо з Косино. Для тих, хто там не був, розкажу, що Косино – це один з найкращих термальних басейнів Закарпаття, напевно, найкращий, скажімо так. Він іде європейського рівня, там більше тридцяти басейнів з різними температурами, навіть з різними смаками, можна так сказати. Є басейн зі смаком пива, зі смаком, з ароматом, вірніше, вина. <laughs> Тому ем, можна і в сауні покупатись, і в холодному відкритому басейні. Тому хто звик починати ранок з душа, з активно, з водних процедур, от повірте, це буде найкращий ваш ранок в цьому плані, так як там можна просто відвести душу. Ми проводимо три години на Закарпа... три години в Косино, де пролетять вони просто як секунда, з власного досвіду кажу вам. І далі переїжджаємо безпосередньо на місце проживання, яке є, ну, напевно, головною родзинкою даного туру. Це новий для нас свіжий і прекрасний готель Club Vision. Знаходиться він на хвилинку на території Ужанського національного парку, який парк, в свою чергу, внесено до спадщини ЮНЕСКО. Тобто, по суті, ви будете проживати в такій от історичній, культурній території, яка відома на весь світ. А цей Ужанський парк, він дуже велика в нього територія, там збереглись ще старезні дуби, яким по дев'ятсот п'ятдесят років, свіже повітря, багато різноманітних і флора, і фауна представлене. Там не буде ніякої особливо цивілізації поза готелем. Тобто ви проживаєте в лісі, але в цьому весь і кайф, і вся фішка. А це навіть такий еко-готель, який максимально вас наблизить до природи. Тобто, якщо ваша ціль вирватися з такого гамірного міста, мегаполіса, відпочити душею, відпочити душею і тілом, наблизитись до природи, то там вам сподобається однозначно. Тобто другу частину дня ми проводимо в готелі, релаксуємо, насолоджуємось і буде у нас факультативно майстер-клас по бограчу. Бограч – це, як ви знаєте, національна страва, і кожен її готує по-своєму, тому вам познайомлять з основами, як готується бограч, і по приїзду в Київ ви зможете, я думаю, це вдало повторити. А другий день у нас буде факультативний. Для, для тих, кому хочеться повного релаксу і максимального наближення до природи, ви лишаєтесь в готелі і відпочиваєте там. А для тих, хто хоче все ж таки більш познайомитись з регіоном, ми їдемо на екскурсійний такий виїзд у нас буде, це Ужгород, Ужгородський замок. Заїдемо на дегустацію закарпатських страв, де ви не просто спробуєте, а доторкнетесь до секретів приготування кожної страви, їх буде більше десяти, де вам будуть презентувати кожну страву окремо, розкажуть, що це, чому саме на Закарпатті її готується, яка історична основа цього, ну і, звісно, секрети, як це краще зробити. А в цей же день ми поїдемо на знамениті лумшорські чани. Такий велетенський чан, який стоїть на багатті біля гірської річки. Це інший, один теж з дуже крутих, популярних спа-курортів на Закарпатті, як і Косино, це Лумшорські чани. Тому ось в цьому турі ми об'єднали максимально всі такі релаксові моменти, щоб ви могли просто відпочити і трошки ще пізнати якоїсь цікавої інформації. Цей весь день з лумшорами, з дегустацією, з екскурсією в Ужгород буде коштувати триста п'ятдесят гривень. А, ну і заключний день ми поїдемо в Мукачево, погуляємо містом, заїдемо в замок Паланок, а і заїдемо ще два одних, два дуже відомих замки на Закарпатті, це замок Шенборна і замок Сент-Міклош. Замок Сент-Міклош називають ще замок кохання. Там в свій час проживала Ілона Зріні. І особливість даного замку, екскурсії в даному замку буде в тому, що вона в вечірній час, і ми проведемо її з факелами, смолоскипами. Уявляєте, цей старовинний замок, де скільки всього відбулося за там, п'ять століть, і ми погуляємо з смолоскипами і ще більше доторкнемось до таємниць цього замку.
Проживаємо, як я вже сказала, в готелі Club Vision, це еко-готель. Тут можна подивитись, наскільки він доглянутий, такий ошатний, приємний і, звісно, уявити себе, що ви вже відпочиваєте там. А, так, по даному туру це, напевно, коротко все, що я хотіла розказати. Якщо є питання по Закарпаттю, будь ласка, пишіть в чат. Ці три програмки ми зробили з максимальною любов'ю для вас. Чесно, я коли їх перший раз сама побачила, захотіла в кожен з цих тур, турів поїхати, тому що кожен із них, він особливий, вони всі різні і ем, різний спектр емоцій ви, звісно, отримаєте, але тільки в ключовому напрямку. Тому е, звертаю увагу, що е, ці тури, вони стартують на свято Покрови, тобто всього вже через два тижні. А деякі з них ми будемо запускати на регулярні виїзди, в частності, Закарпа-, в частності, а, господи, Тернопіль у нас буде на Новий рік стояти теж подібна програма. А, тому є куди їхати, ми працюємо для вас, розширюємо наші горизонти. Заходьте на наш сайт, підписуйтесь на нашу сторінку Facebook, ну і, звісно, заходьте в гості, ми дуже гостинні і раді бачити вас. Тому вам натхнень, гарного настрою, яскравих емоцій щодня, де б ви не були.